Паркленд – один з небагатьох комплексів Києва, в якому ви можете отримати газ. Так, двоконтурний газовий котел. Це і є одною з перших переваг, чому обирають даний житловий комплекс. До речі, хто там мешкає, обов'язково напишіть свій реальний фідбек стосовно проживання в даній локації. Друге, за що його обирають, це, звичайно, за розвинуту інфраструктуру. Комплекс величезний, це формат міста в місті, на території є все необхідне, при цьому ця територія закрита. Третє – це ціни. Враховуючи, що це новобудова, враховуючи, що там ви отримаєте газ, враховуючи, що це біля метро, ціни на двокімнатну квартиру, наприклад, ось ми нещодавно продавали з ремонтом на низькому поверсі, з газом, роздільне планування 64 чи 65 метрів квадратних, продали за 135 тисяч доларів. Це відносно класна ціна, тому що насправді той самий Варшавський, щось подібне, да, зараз коштує близько 150 тисяч доларів. А наступне, за що ще можуть обирати цей комплекс, це відповідно поруч метро Васильківська. Є вся інфраструктура на території комплексу, є невеличкий супермаркет на території комплексу, гарна прибудинкова територія, низькоповерхова забудова. Тому дуже багато насправді факторів є переважних для того, щоб обрати даний комплекс. Кому потрібно також там швидко та вигідно реалізувати об'єкт нерухомості, пишете нам слово «продаж» в коментарях.